Маємо факт, що без згоди мешканців на їхньому подвір'ї будують будинок. Але з другої сторони ми маємо також факт того, що мешканці заявлені, вони заявили, що сьогодні прийде на мирну акцію протесту тридцять чоловік, прийшло лише чотири. І повірте, що ми готові допомогти в будь-якій ситуації, чи юридично, чи прийшли, от за, за мною стоять інші тернополяни, звичайні тернополяни з інших будинків, які тут не живуть, прийшли допомогти. Але коли тернополяни, які живуть в цьому будинку, в цьому під'їзді, чи, як кажуть, в цьому дворі не зголошуються, тоді, як кажуть, Тернопіль безсилий, і ця влада, я, я інакше не скажу, це просто влада, яка за рішення, ну, за щось, скажімо так, віддала цю землю. А якщо говорити технічно, то під будинками, які тут стоять двохповерховими, знаходиться плавун. І всі будинки мають фундамент нуль вісім метр двадцять. Якщо зверху почнуть бити сваї, то оця частина дороги, оці будинки двохповерхові, просто з'їдуть на дорогу Острозького і будемо мати техногенну маленьку катастрофу. А за це має нести відповідальність хтось. Той, хто підписував це рішення, той, хто виносив це рішення. Ось в чому ситуація. Дякую.
Назвіться ще, будь ласка.